Друзі, всім привіт! У-у-у! Сьогодні я недаремно вбрався святково у цю білесеньку сорочку, а тому що поруч зі мною сидять дійсно чарівні дівчата. Це Таня і Маша, представники маркетинг-відділу компанії one win Partners ю ей. Вам дуже дякую, що ви сьогодні своєю красою просто оздоблюєте наш випуск. Окремий вам уклін і вам уклін. А для вас, любі друзі, це означає лише одне, що на нашому і вашому улюбленому каналі продовжується випуск арбітражних історій. Це арбітражні історії номер п'ять, і ми присвячуємо їх неймовірному святу – Дню всіх закоханих. У-у-у! Тому на правах купідончиків, не побоюсь цього слова, сьогодні у ваші серденька влучатимуть Таня та Маша своїми крінжовими, веселими, крутими і нетривіальними історіями. Ну, а я вже висмоктуватиму з пальця п'ятий випуск поспіль, але в мене цих історій хоч завались, тому для вас знайдеться ще дві. Правила класичні, по дві історії з кожного. Вітаємо наших любих глядачів зі святами, готуємо сюрпризи, і я навіть плюнув, але це ми виріжемо, сподіваюсь. Е, тому отак, це все від того, що ми вас дуже сильно любимо. У-у-у! Як справи у one win Partners ю ей?
Все добре, да?
Як завжди, все супер.
Масштабуємося, зростаємо.
Я думаю, що ті, хто слідкують за нами, вже бачили, що в нас відкрилася сі пі ей-сітка, Fame.
Буде дуже багато чого цікавого в цьому році, тому слідкуйте за нами.
Обов'язково. Я бажаю, щоб всі задуми здійснилися, щоб всі проекти стали реальністю. Вітаю з відкриттям сі пі ей-сітки. Е, у-ху. Е, нагадаю, хто не знає, мене звати Костя, я представляю компанію G-Partners. Зараз ми виходимо на каналі YOSA, на нашому улюбленому каналі. З нами дівчата з one win Partners ю ей, Маша, Тетяна. Тож, друзі, не скупіться на вподобайки під цим відео, пишіть коментарі обов'язково. День закоханих, пишіть, як ви нас любите, як любите Машу, як любите Таню, як любите мене, не побоюсь цього слова, як любите наше шоу, Йосу, G-Partners і one win Partners ю ей. Тому ми, раз, два, три, починаємо!
Ми, да, <laughs> еще.
Клас! Ми команда! Давай п'ять!
Давайте еще.
Ну що, хто буде перший, треба визначитися.
Ну ти по класиці.
Опа, нормально.
Да, давай.
Не будемо відходити від класики. Почну. Нещодавно ми побували на конференції ай джі бі, яка відкривала дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дуже велика, потужна, класна. Ми були там представлені стендом, готувалися і, звісно ж, готували новий випуск шоу G-Space. І я звернув свою увагу на стенд, який був виконаний в стилі старого цирку. І мою увагу привернула гармата. Прям така велика-велика, якою раніше колись стріляли людьми. Не побоюсь цього слова. Я спочатку заглядав, потім я питаю жартома, чи будуть якісь постріли людьми, на що вони мені кажуть ні, але ти можеш спробувати. Мене двічі просити не треба. Я починаю туди лізти, я у вузьких брюках, і я розумію, що ще трошки, і я далі зніматиму випуск, тримаючи отут отак, щоб не розлізлися штаніна від штаніни. Сікась-накась з горем пополам, я одну ногу засунув і не можу її висунути. Е, розумію, що я тупо застряг. Просто в гарма-, <laughs> гарматі посеред входу на конфу, це ще й знімають. Врешті-решт, мені там допомогли трохи, я виліз. І розумію, що так, щоб гарно, щоб залізти туди ногами і типа голова була, і я щось ще говорив з гармати, як мені здалось на той момент чомусь, що це буде ха-ха-ха, як прикольно, не вийде. І єдиний вихід – це залізти туди, підтягнутися на руках і нирнути в ту гармату. Ну, я це і зробив. Я під кутом сорок п'ять градусів, в мене стирчать тільки стопи <laughs> з тої гармати. Я не можу вилізти, тому що там слизько, я вже починаю пітніти, там дуже жарко. Чую тільки, як в бочці, що проходить хтось повз, постійно рже з цього. А я не можу крикнути, я кричу і нема нічого, бо звук іде кудись як в відро просто.
Ти такий, який тут стоп-слово.
Да, да, стоп слово, на, на цьому ці ігри завершуються. Все. Е, і я додумався в, прям вмочити руки в цю пилюку, щоб вони стали не такими мокрими, зробив уже там останні зусилля, кряхтів, як, як міг тільки. І врешті-решт виліз. Так що отакі, на отакі жертви я пішов. Я не знаю, чи це зашкварна прям історія, але враховуючи мій вік, <laughs> то,
Та ні, історія топ.
Ну, ну, дуже цікаво, дуже цікаво.
то, то, то трошки, трошки вже, да, да.
Тобто ти реально там був півгодини?
Півгодини я застряг просто в гарматі, тому що да, да, Костік тридцять шість років
Ну, і оператор просто стояв і знімав все це.
Передаємо привіт оператору.
Да.
вирішив, типу, погратися і залізти в гармату. Ще й ледь не репнули штани. Так що така перша історія для розігріву. Сподіваюсь, вам сподобалась.
Да, дуже крута історія, реально.
Да, да. Дякую, дівчата. Сподіваюсь, ви трохи розігрілися і теж готові поділитися своїми пікантними подробицями.
Готові, готові.
В one win Partners я працюю вже близько дев'яти місяців. Перший тиждень я працювала офлайн, і так трапилось, що коли я прийшла в офіс, перший день це був Happy Friday. Це мені пояснили, розповіли, що де є, все було типу ок. Єдине, на що я реально звернула увагу, це те, що в нас в офісі ходять коти. Я почала запитувати, це чиїсь коти, хтось приходить на роботу з котами, і мені вже пояснили, що це корпоративні коти, і вони живуть в офісі, вони в класних умовах, <laughs> їх поють, <laughs> годують.
Ну, і, і що би.
Тобто все з ними окей. У нас навіть є по офісу такі таблички, типу «Зачиняйте двері, котики люблять гуляти по офісу».
Прикольно.
Да, дуже мило. У нас розвинена там корпоративна культура, ми влаштовуємо там різні заходи для тімбілдингів, збираємось на кухні, граємо в ігри, п'ємо трошечки, трошечки їмо. І якимось чином так трапилося, що ми вирішили приготувати кальян. Якимось чином цей кальян мала готувати саме я.
А ти вмієш?
Ну, ні!
Ага.
<laughs> Ну, я думаю, ну, я ж не слабак, і, <laughs> звісно, справлюсь, і...
Повторюсь, і що би.
<laughs> Приготувала я кальян, все було добре, все було класно, ми починаємо грати в Еліас. І тут якось е, трапилось так, що цей кальян перекинувся, і перекинувся він на диван.
М.
Тобто в перший день в офісі, коли я прийшла, коли я тільки <laughs> почала працювати, це вугілля, воно впало саме там, де цей як наповнювач цього дивану, і реально почалась така міні-пожежа. Ну, типу, я в таких ситуаціях реально не знаю, <laughs> що робити, я просто стою і дивлюсь на це. І добре, що поруч були люди, які змогли якось виправити цю ситуацію. Ну, а в цілому все закінчилось добре, всі згадують в офісі цю історію тільки з посмішкою, але ось такі факапи в мене траплялись в one win Partners.
Клас, Маша, дякуємо тобі за цю історію. Дякуємо тобі, що ти не спалила студію. Дякуємо тобі, що ти не спалила офіс one win Partners. Якщо вам треба спалити диван, у нас є професіонал. Ну що, це прикольно. Ти як представник маркетингу зробила дуже класний маркетинговий хід.
Да.
Ти запам'яталася стовідсотково, ніхто не постраждав, ти все передбачила. І все, все нормально, молодець, клас.
Да, супер.
А що з диваном, врешті-решт?
Ну нічого, він там стоїть пропалений, да?
Той же, да? Я би, знаєш, що зробив?
<laughs> Поки, поки не замінили.
Я, я би роздрукував твоє фото, і отам, де пропалено, отак от би обшив, типа, мі- місце Маші, знаєш, типа, Маша зразу застовбила собі місце в офісі.
Ну, всі і так пам'ятають, що це я, тому <laughs> да.
Ну да, да, місце Маші і так. Ну він тепер пахне димком.
Ця історія буде про те, що вже так люблять арбітражники, або вже що стало символом, про сині, ні, сині ламби.
Кальяни.
Ну, ладно, ламби просто. Ми вирішили зняти анонс до нашого мітапу, заявити, хто взагалі з нашої команди буде кого чекати. Орендували гольф-поле, замовили машину. Думаємо, все має бути ок. Сонце просто під правильним кутом, все добре, трава рівно стрижена, всі є. Один нюанс – немає ламби.
<laughs>
п'ятнадцять хвилин ми чекаємо, думаю, ну ось вона має бути, все буде окей, її немає.
Мгм.
Ми намагаємось додзвонитися водію евакуатора, ніхто взагалі нуль. Ми телефонуємо власнику авто, він каже, так три години тому забрали. А там, ну, їхати, ну, так, <laughs> а їхати, ну, десь, напевно, півгодинки всього до локації.
Пу-пу-пу. Мгм.
А ми орендували гольф-поле, там частину, паркінг, який там був, щоб, ну, прям красиво заїжджати, там все продумано було.
Мгм. Мгм.
Ладно, окей, план Б, шукаємо іншу ламбу. Замовляємо. А тут нам телефонує водій евакуатора першої ламби, каже, а, тут така справа, ну, ця фразочка, яка, ну, не предвіщає нічого хорошого.
Мгм. Тут это.
Тут це саме. І він каже, я потрапив у Д Т П, але ви не хвилюйтесь, зі мною все добре.
Ви такі, фух, слава Богу, пофіг на ту ламбу.
Фух, да. Ми такі, ладно, час піджимає, там вже починають збиратись люди, тут вже не поле якесь для гольфу, тут якась кінематографічна просто трагедія відбувається.
Мгм. Мгм.
Ми просимо драма, так, вже все, накал страстей.
Драма.
Ми кажемо людям, що ні, давайте ви не будете тут паркуватись, їдьте в інше місце, домовляємось, просимо не грати на цій частині поля, домовляємось, щоб знову переносились таймінги, все просто у нас там, знаєш, час вже піджимає.
Мгм.
І ми такі, ну, замовили іншу лампу, думаю, ну, повезе, не повезе, замовляємо ще одне авто.
Алло, нам надо ламба, срочно.
Да.
Виїжджайте. Третє вже.
Синє, так. І думаю, що приїде перше, з тим будемо знімати вже. Ну, вибору немає.
Мгм. А та їде вже не на евакуаторі, а вже не їде.
А вона вже не їде, її все, її розбили. Вона розбита. Він потрап...
І ламба теж.
От він потрапив, він якийсь і...
Я думав, що він як евакуатор, типу, був.
Ні-ні-ні, він потрапив у Д Т П і розбив ламбу.
А, і ла... і...
Так. І вона вже не, вона вже не їде нікуди, вона вже все, вона приїхала вже. Ми вже пообідали там на цьому гольф-полі, люди вже грають, ми такі, окей, чекаємо, не розходимось. Нам телефонує другий водій другої ламби і каже, тут така справа, і в нього злетіла ламба з евакуатора.
Ух.
Ламба не доїде.
Це одне і те саме е, агентство евакуаторів чи ні?
Ні, це мало, це інше було.
Може, в них якась нелюбов до ламп, може, це фанати Феррарі?
Він каже, ну, ну треба мати запасний спорткар на чорний день.
Да-да-да.
Так, третя машина доїхала, все відзняли. Це була, доїхала третя.
Доїхала, врешті-решт. Угу.
Ну, це вже не ламба була.
Це, так, це була не лампа. Дуже дякую.
Пойдет, слава Богу.
Так, так, ось така історія. Але, знаєш, я оце розповідаю цю історію, думаю, що мені здається, що це якийсь скам з ламбами.
Угу.
Тому, якщо у вас була ситуація, де вам дзвонили, телефонували, казали, що лампа потрапила в Д Т П, теж пишіть у коментарях.
Да, можливо, ми викриємо якусь жорстку схему І будемо попереджати про неї людей. Тому дякуємо тобі за це. Дякуємо за твою витривалість, за те, що ти пережила це. Ви змогли викрутитися з ситуації, що склалася, зняти класне відео ще й так, що ніхто нічого не запідозрив. У нас пройшло тим часом перше коло. Я вас вітаю з цим.
Да.
Ви достойно тримаєтеся, дами. Та все тому, що ви на ріднесенькому каналі YOSA. З вами ведучий Костя з G-Partners, а у мене сьогодні чарівні гості Маша і Таня, представниці маркетинг-відділу one win Partners ю а. У-ху-ху! І цей випуск надзвичайно теплий сьогодні, тому що зараз у нас День Святого Валентина. Тому ми вітаємо всіх Валентинів і Валентинок, вітаємо всіх, все наше ком'юніті, вітаємо надзвичайно щиро від усього оцього величезного серця з цим святом. Кохайте, будьте коханими. І дівчата своїми смішними історіями, і сподіваюся, я вам в цьому допоможуть. А ще допоможуть вам виграти оцього ведмедя, бо ви дивитесь і пускаєте на нього слину і кажете, що ж це за бербрік, і чому він тут на столі, і як його можна отримати.
Сьогодні ми хочемо розіграти цього класного ведмедика від one win Partners. Хочемо попросити вас залишити не просто коментар, а валентинку. І Костя розповість, що саме за валентинку.
Дякую, Маша. Для мене це честь розповісти, що саме за Валентинку. Валентинкою ми вважатимемо ваш коментар під цим відео, в якому ви зізнаватиметесь у коханні. Кому завгодно. Бажано зі сфери, бажано... Чому завгодно?
Да, можливо, роб...
Кого ви кохаєте, що ви кохаєте, свою роботу, свою дівчину, свого хлопця, свою шафу, книгу, все, що
Да.
Себе.
завгодно, себе, вихідні, все, що вважаєте за потрібне, напишіть це у вигляді Валентинки. Привітайте те або того, кого ви кохаєте, коментарі під цим відео, і дівчата, Таня та Маша особисто, виберуть, хто ж із вас припав їм до душі найбільше, і тому відправлять цього чарівного бербріка ведмедика. Тому не скупіться, пишіть, а ми рухаємося далі. У нас друге коло. Пиу! Погнали! Якось ми були на конфі і поверталися моєю машиною, і майже добу були в дорозі. Нарешті ми пройшли кордон. Дуже хотілося пісяти вже, тому що на кордоні не було нічого для цього обладнано. Ну і врешті-решт вирішили все, фух, проїхали, і треба десь стати попудрити носик. А вже темінь, і погода була максимально мрачняк. Дощ, дощ, сніг, багнюча місцевість. Ну і стоїть якесь там пару будочок з кавою і туалетом. Ми стаємо, там треба було розрахуватися по десять гривень, я там щось відкриваю, в мене там якісь копієчки, щось ще було. І я тільки чую щось на цю грязюку так ляпсь. Думаю, та ну, мабуть, якісь копійки випали, типу, не страшно. Можемо собі це дозволити. Ми ж працюємо в арбітраже трафіка. Всі сходили, ноги розім'яли, все клас, їдемо далі, а ще вже бажання додому дістатися якомога швидше, бо дуже вже хочеться додому, всі повтомлювалися. Думаю, зараз втоплю трошки. Втопив, їду, проїжджаємо пару хвилин, і я тільки чую, а воно так попереджає, типу, пік, пік, пік. І я, я в секунду зрозумів, що це. Колись мені тато порадив встановити на машину сигналізацію, і не просто сигналізацію, а в мене ще є така чіпік такий, пікалка. Якщо м, вона не знаходиться поруч із заведеною машиною на відстані там трьох метрів, то машина глохне.
Прикольно.
Прикольно, але в той момент <laughs> не дуже.
Ну, я не знала, що таке є навіть.
Да, і, і просто машина глохне, темно, нічого поруч немає. Що робить, якщо я не знайду цю штуку, я не знаю. Я біжу назад, язик уже десь тут тіліпається. І тут я майже вже добігаю до цього місця, де це відбулося. Откуда ни возьмись, їде бус якийсь. Я думаю, тільки не туди, блядь, будь ласка, тільки не туди. Я біжу, я вже мокрий, ще й дощ якийсь валить. І він отак от повз мене проїжджає і заїжджає туди, і ще й прямо там, де ми стали, я думаю, ну все. Я підбігаю, вмикаю ліхтарик, починаю отак от просто навколішках коперсатися в цій багнюці. І врешті-решт знаходжу свою пімпалку цю. І доїжджаю, повертаюсь, всі ногті, все в грязюці, я весь в грязюці, але щасливий, що я знайшов цю штуку, і ми, врешті-решт, дісталися додому.
Повертаєшся до...
Саме тому я тут, в чистому, помитий, записую цей святковий випуск до Дня Святого Валентина.
Блін, ну.
Будьте обачні, уважні, якщо у вас є такі пімпалки, пікалки, чи як воно там називається. Коротше, робіть висновки і не повторюйте моїх помилок. У-у-у.
Так, а, так як випуск у День Святого Валентина, але якось любовні трикутники, ось ці інтриги, мені там ніхто не робив на стенді <laughs> пропозиції, але була така...
Це ти з досадою зараз говориш, чи...
Ні, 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 та слава Богу.
Блін. Якщо ви дивитесь, Таня.
Ні, спасибо, дякую, не треба, все, все добре, але була така для мене крінж-ситуація, коли я прям відчула, що я наче якась божевільна фанатка.
Це було на конфі. Ми маємо їхати зустрічати захід сонця, romantic mood, і ми обираємо локацію, яка просто, ну, на краю всесвіту знаходиться.
Угу.
Uh-huh. Щоб ви розуміли, ми їдемо, напевно, півтори години на машині, доїжджаємо до якоїсь заправки, де нас зустрічає дід-охоронець. Ви не туди приїхали. Карти завжди ведуть до мене.
Угу.
Думаю, угу.
Як у фільмі «Поворот не туди».
Угу.
Дід просто табличку такий. Ха-ха-ха. І перевернув.
І дід каже, там, їдьте туди, ми їдемо, щоб ви...
Жарти.
<laughs> Щоб ви розуміли, ми їдемо ще хвилин сорок, приїжджаємо, а там такий кар'єр, дуже гарно все.
Угу. Угу. Коростишевський? Ні? Під Житомиром десь?
Ні, ні.
Ні? Ну, окей, да, все.
Що під Житомир?
Я не знаю, ти сказала на краю Всесвіту, для мене Житомир це край Всесвіту. Це ж мемчики про Житомир ходять.
Його не існує, це про нього?
Ну да, да, да. Ти була в Житомирі?
Ні.
Ну от.
Друзі кажуть, ми підемо спустимось вниз. Я думаю, ні, все, я тут буду вайбово стояти. Вони повертаються, вони просто настільки радіють. Ми там зустріли цього артиста. Я кажу, блін, прикольно. Наступний день у нас мав бути івент, я туди приходжу, і до мене підводять ось цього артиста, а я просто у натовпі не розумію, хто це. І мене не представляють, як це зазвичай буває, просто кажуть, знайомся.
Угу.
Темно, я не розумію, хто це, просто познайомилась і, ну, діалог просто, знаєте, ну, нікуди не йде. Я думаю, ну, все, я пішла. <laughs> Ну, думаю, ні.
Ти нам скажеш, хто це?
А наскільки це відомий артист?
Ну, відомий.
Якщо хрустнула пальцем при цьому, то, то сильно відомий мов.
<laughs> І я думаю, ну, і я просто...
Ну, ти не впізнала в той момент його, да? Чи впізнала?
Я не впізнала, бо темно було і багато народу, ну, і дуже багато людей.
Угу.
І я тому, ну, навіть не звернула на це уваги.
Олег Винник, вибачте, будь ласка.
<laughs> На цьому історія не завершилась.
Так.
Так. У цей же день мав бути тімбілдинг з командою, і хлопці кажуть, давайте поїдемо ще на один захід.
Угу.
Після конфи, думаю, можемо з-, з-, уже закрити всі івенти.
Угу.
Треба всюди встигнути. І ми туди приїжджаємо, і я знову зустрічаю цього артиста там. Я думаю, боже, мені було настільки незручно, що мені здавалося, що просто він зараз, він, він зараз такий, ну, охорона, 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 виведіть її, будь ласка, звідси, <laughs> я не хочу її бачити, вона якась дивна.
Групіс. Давай, де тобі розписатися? Типу. Він приходить додому, відкриває двері, а там ти.
<laughs> Я така, блін, збіг, збіг обставин.
Sorry, це я тут живу. Ну, натякни хоча б, хто це, чи не можна?
<laughs>
Та-да-да-да. Ні? Ні? Не доб'ємося від тебе?
А, ні.
Друзі, пишіть свої здогадки в коментарях, хто це був. Клас, ну, цікаво, і ми тобі дуже дякуємо за цю історію, і дуже тепер кортить дізнатися, хто це.
Досить нещодавно нашу компанію запросили на день народження іншої компанії. На цьому івенті там була казинна зона, рулетка, круп'є.
Угу.
Я взагалі, ну, не вмію грати, в цілому не дуже там, типу, азартна людина. Вирішила спробувати.
Ну, новичкам везет.
<laughs> Ну, да. Це день народження компанії.
Ну, звісно.
У всіх були бокали та коктейлі, і всі ці бокали, всі, всі, які були за столом, от прямо переді мною, от просто переді мною, от вони отак, ось вони отак от стояли. Ну, я думала, що, ну, типу, все буде окей, хай стоять, ми ж все одно граємо, типу, азарт, спілкування, нетворкінг. Ну, звісно, це ж я, і, і <laughs> все це просто ось все, що стояло переді мною на дні народження. На дні народження у компанії, тобто нас запросили на день народження компанії, я туди прийшла, зіграла в активність, і всі ці коктейлі просто на весь цей стіл.
У-у-у! Та пішло воно все.
Тобто все це, <laughs> все це розлилося на це, <laughs> цей стіл, на самого круп'є.
Я купую ваше казино.
Звісно, ми почали всі прибирати. Мені, звісно, ніяково, в цілому всі посміялись, ну, круп'є теж, да, що все окей, дав мені приз.
Зроби вигляд, що посміявся.
На деяких е, конференціях я теж його бачила, але, ну, типу, я отак от проходила повз.
Будь собою, не стримуй, якщо хочеш поливати всіх шампанським, доля тобі дає при цьому виграш. Маш, крута історія. Дякуємо тобі, пане Круп'є. Якщо ви нас зараз дивитесь, будь ласка, не ображайтесь на Машу. Вона просто хотіла пограти і зробити той день народження трошки яскравіше.
Да.
Молодець.
І теж напишіть в коментарях, якщо ви це подивилися.
Да, пишіть в коментарях все. Якщо ви згадаєте ім'я вашої прабабусі, пишіть теж в коментарях. Пишіть все, що вам хочеться. Друзі, я вам дуже дякую. Маш, давай п'ятьорік. Тань, давай п'ятьорік. Ви дуже класні, з вами дуже легко і приємно. А ще, о, дякую, дуже мені приємно це чути.
Ти теж дуже класний.
Друзі, нагадаю, що е, цей випуск для вас веду я, ваш е, постійний ведучий Костя. Е, я представляю компанію G-Partners. Ми знімаємося і виходимо на каналі YOSA, яких ми дуже сильно любимо. Особливо хочеться вам про це сказати в День закоханих. YOSA, я в вас закоханий. А ще наші чарівні гості, наші чарівні дами, представниці маркетинг-відділу one win Partners ю ей, Маша і Таня. Так, нарешті я до вас із подаруночками.
Вау!
Дівчатка, я вас вітаю з Днем всіх закоханих.
Дякую, велике.
Муа. Дякую вам, що ви муа, взяли участь в нашому шоу.
Дякую, дякую.
А ще від G-Partners невеличкі подаруночки, павербанки, аби ви завжди були на
Вау, супер.
Дякую.
зв'язку, не сідали ваші смартфончики і ви могли зв'язатися з вашими половинками.
Супер, дякую. Дякуємо тобі, Кость, за запрошення на це шоу.
Вітаємо вас!
Дякую за подаруночки. Нам, я думаю, да.
Дуже приємно, так.
Клас! І мені дуже приємно, що ви стали моїми гостями. Ще раз агітую вас підписатися особисто на Машу, на Таню, на one win Partners ю а, на one win Partners, на G-Partners, на Йосу. Дивіться нас і хай пишіть коментарі, будьте закоханими, кохайте.
І пишіть коментарі! І не забувайте про розіграш.
І все, да, і цей мішка буде теж ваш. Пока!
Пока!
У-ху-ху!